Друзі, доброго ранку. Сьогодні екстрена новина. Зранку після сніданку їдемо усією сім'єю на берег моря. Побачимося. Друзі, зараз думаю, що його вдіти. Це все я сама руками своїми зшила. Це, це брюки, штани, це сарафан, це спортивна кофтина. Так, сарафан, брюки, спортивна кофтина. Це домашнє, але на вулицю в магазин збігти підходить. Це спортивний одяг, це комбінезон, це кофтина. Але, мабуть, я оце вдягну. Це теж я пошила своїми руками. Це такий костюм трикотажний, трієчка. Погода дуже гарна, дуже гарне сонечко. А взуття оце, мабуть, вдягну, взую, тому що, о, дірочка. Взую це взуття, тому що пішки гуляти, друга, друге взуття в мене не підходить. Трішечки тісне. А, тамам. Пізніше побачимося. Друзі, отакий костюмчик я вдягну. Це я своїми руками зшила. Кросовки ще не взула. До нього ще майка вар. О, майка і це позаду буде, ззаду. Оце така. Ама з, корот... з короткими рукавчиками. Але зараз погода дуже гарна. Думаю, не змерзну. З собою щось в'язане візьму. Оце маєчка, вона не личить тільки з джинсами чи чимось іншим. Вдягаю. Ще побачимо. Так, друзі, трішечки губки намазюкаю. Майже не видно, але нормально. Benim зять, ой, мій зять вже кричить. Пішли вже, матусю. Так, бусики. Nasıl бусики? Як бусики буде турецькою кольє, буси, але українською потім виправлюсь. Побачимося. Друзі, нас шестеро, бачите? Самий молодший в колясці сидить. Направляємося на берег моря.
Там побачимось. Зараз, друзі, ми вийшли на об'їзну дорогу. Це не головна, але нею їздять майже всі автобуси в Аланії. Нижче головна імені Ататюрка, першого президента, який створив Турецьку республіку. Це так вдіті люди зараз. Я з коротким рукавом, але якщо сонце зайде, відразу холодно може бути. Зараз Ізан співає призив до молитви. О, мої зупинилися. <laughs> Друзі, вийшли ми на набережну.
А, хочешь сначала нам фотографировать, а потом тебе детей.
Да, мам, дам. Зять. Вон мої діти побігли, онуки. А це моречко. Море. Це мій середній онук поїхав. Тут велосипедна доріжка є, ось сірого кольору. Це ми там напрямки вийшли. десять хвилин, хвилин без поспіху. Ми прийшли до моря. Я дуже тихо, мабуть, розмовляю. Ви мене чуєте чи ні? Напишіть, будь ласка. Ходять люди. Ранок, туристів мало зараз, та й турків мало, замало. Мій зять дуже любить фотографуватися. Тому зараз вони там зайняті. А, хлоп, це мої хлопчики. Балувані. Самий балуваний це малий. Зараз в Аланії все зелено, зелено, як завжди. О, це моя мрія — жити там, де немає зими. Але, знаєте, мої діти хочуть переїхати в друге місце, в дру-, друге місце і в друге місто. Дуже велике, три мільйони людей там є. Це Мерсін, портовий город, портове місто. Там дуже багато роботи для всіх. Взагалі там порт грузовий, як вантаж, вантаж, вантажний порт. Там багато роботи. І моя донька, вона вже Як мешканець Турції, Туреччини, вона вже може працювати. Я не можу, тому що я по, по туристичній візі тут знаходжуся вже чотири роки. Ось таке. Трішечки завмерла Аланія, тому що економіка падає, зарплатні маленькі, тому всі виїжджають звідси. Зараз у Сирії проблеми, сирійці теж від'їжджають, місця свободні, та й робітники додому їдуть. Там вдалечку півострів є. Це візитна картка Аланії. Дуже красива. З балкону ми можемо побачити, особливо увечері, дуже красива підсвітка там є. Але вдень можна роздивитися, що там є. Отак людоньки відпочивають біля моря, спускаються чи ногами, чи велосипедами, особливо вже пожилі мешканці. Сонячно, сонячно, гарно. Я вже декілька днів не виходила, тому що вітер холодний був. Тут закриті вже, закриті вже і валами, піщаними валами. Ой, квіточки, квіточки, собачки. Собачки. Всі такі, такого одного кольору, тільки один біленький. Всі рожеві, один білий. <laughs> Підходимо до одного ресторанчику, там ведмедики. В цьому році теж є, але в минулому вони в другому вигляді були.
Tamam, ben bak. Bırak, tamam ben
Зараз
Hadi gel, hadi gel.
шапки повдягали новорічні.
Hadi.
Так виглядає. Ще одне таке місце є, але це далеко дуже. Зараз ми виходимо на центральну набережну, на центральний берег. Ота та гора, півострів, що являється візитною карткою Аланії. Там маяк є.
А? Torunum. Внук. Турецький внук Торун. Torunum мій внук.
Ayaklarını altına altına.
Ага. Ой, яка велика.
Yat. Koydun mu? İyi, yat öyle.
Тут турецькі підписники знають, що це, я вже декілька разів показувала українські. Не знають, тільки ті, що були в Аланії. Тут спортивний майданчик є. Отаке. А там гора, під нею ми живемо.
А ты такой?
Як і шикли, як і шикли, а там bu benim damadım. Це мій зять. Коханий зять, любимий зять. Дуже гарний хлопець. Я українською веду розповідь.
Я понял. Был сначала турецкий, по-русски и украинский.
Які канали? Два канали є. Турецькою, зараз українською розмовляю. Кацапською не розмовляю.
Слава Україна!
О, ага. І що скажи?
Слава Україна!
Молодець. Молодець. Джабарбей Україну дуже любить. Де він тільки не був. В Узбекистані був.
Zafer Ukrayna'nın.
<laughs> Evet, говорит, победа Україна буде. <laughs> Був, був в Казахстані був, в Узбекистані був, у Молдові був, де ще був, в Грузії був. Але Україну дуже любить, дуже любить. І мріє туди поїхати хоч зараз. Отака набережна. Там кораблики, тихе море. Чомусь дуже тихе. Влітку тихе таке тихе не буває. Ой, ледве, ледве згадала українською волни це хвилі, хвилі. Чомусь вилетіло з голови таке просте слово. Вилетіло. Хвилі. Хвиль немає. Он один чолов'яга купається. Знаєте, турецькою купатися дуже смішно виглядає. Надо, треба у воду зайти, а не купатися. Купаються тільки в душі і у ванні. Державне, державний заклад головний. Але він маленький. Аланія трішечки розбудувалася, та й не трішечки, все угору лізе, лізе. Нове збудували.
І недалеко від нас дуже цікаво, таке дзеркальне все, дуже багато входів та виходів там. І стільки грошей потратили на цю будівлю, я навіть не знаю, де вони гроші беруть, тому що в, в Аланії мало що змінюється, тільки будується, будуються житлові будинки.
Да? А, ну вот,
Новий буфет поставили, дивіться, на даху квіти посаджені. Це Аланія Беледієсі, це від, від держави, державне. Трішечки не таке дороге. Соки, води тощо. Тут ми у ліман зайшли. Тут паркуються, можна сказати, кораблики туристичні, виходять в море. Кожну зиму пожари бувають, тому що старі кораблики підпалюють і потім получають страховку. Отак. Хитрі дуже. Сьогодні субота. Навіть прикраси тут продають ручної роботи. Пройдемося трішечки. Я багато часу не буду тут знімати. Ну, щоб ви знали, це у нас як на Чорному, на нашому українському та Азовському морі такі, такі маленькі прилавочки є. О, сумочки. Котик спить. Турки дуже люблять котиків, не ганяють, для, тому що для них котик це дуже святе, дуже святе. Якесь кафе є, то, теж державне, збудували нове. Сказав зять, що ніколи воно пусте не буває, завжди багатолюдне. Але ми рано прийшли, рано прийшли, тому є, мабуть, місця. Ми сядемо. Я хочу на сонечко сісти. Отаке. Навіть фонтанчик є. Повно людей. Людей повно, тому що вихідний день. І, і що ще? І ранок. Чай принесли, лимонад принесли, піцу чекаємо.
Senin telefonun nerede?
Піцу принесли нам. Дві, дві штуки ми заказали, дві піци. Як називається, я не знаю, знати не хочу, але їмо. Діти одну піцу з'їдять. Я їсти не хочу, але більш один шматочок з'їм. Ялинку вам покажу, як синтетична травка. Отака, іграшки великі, яка, як трьохповерховий будинок. Десь так. Звичай, зазвичай турки не святкують Новий рік, але вони зараз перейняли звичку. Це свято тільки один день святкують, в принципі, як і у нас. Один день. Потім на роботу виходять. Ми повертаємося додому. Коротенька в нас подорож була. Поїли, поки сиділи, поки сиділи за столом, новини прийшли, що під Запоріжжям, під моїм рідним, розбомбили якусь техніку російську. Кляті вороги, щоб їм, о, щоб їм повилазило, щоб вони гади, о, в Ютубі не можна таке казати. О, хай вони, земля стекловатою їм буде. Під моїм каналом були росіяни підпис-, підписані. Я їх усіх повикидала. І в них Ютуб ще й не працює, і вони мене покинули. Не дуже й хотілося. Так. Додому прийдемо, ще побалакаємо. От, друзі, повернулися ми додому. Не дуже швидко йшли, десь вісім кілометрів, може, трішечки менше пройшли. З задоволенням, з задоволенням. Я дуже часто виходжу, але останні учора гуляла, але два дні тому не гуляла. Не гуляла, прогулянки не було у мене, погода вітряна була дуже, дуже, дуже радію, коли з усією сім'єю можемо виходити прогулятися. Зазвичай ми, benim, мій зять машиною, автівкою, мотоциклетом їздить. Але цей раз пішки. Думаю, що він <laughs> дуже, дуже швидко втомлюється.
Зараз повезе дітлахів на футбол, на тренування, потім на ринок поїде, дещо скупитися треба. Неподалік від нас по суботах ринок приїзний, що хочеш є. І так же майже як в Україні, якщо великий наплив народу, ціни повертають на більші. Якщо спадає наплив, то вже менші ціни. Зараз люди попросипалися, <laughs> поїли і після обіду, мабуть, всі підуть на ринок. І ринок до восьмої, до восьмої. Влітку день більше довгий, більш довгий, до дев'яти годин ринок працює. Отакої. З вами до наступного разу. Дуже вас люблю, обіймаю. Слава Україні, слава Зе Се У, слава моїм любим друзям. Побачимось!